Так, лебідь нападає. Лебідь на нас нападає, вже гонить нас, щоб ми вже йшли геть.
Зараз вона
Не кусайся, маленька, я тебе не чіпаю.
Вона записує.
Не кусайся, ми ж тобі нічого поганого не робимо. Іди вже, іди до своїх діток, іди. Все, папа. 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 Ми тобі поганого нічого не зробимо. Біжи до діток своїх, біжи.
А вже таки.